Так,
Є.
Привіт усім!
привіт усім, з вами Йожик, Кеша, Ігорко, primo,
І primo.
Пише.
Парсай, і ми, це є така новорічна серія, ми
Ми тут всі.
Так.
вирішили робити і, як ви бачите, тут є, ну, звісно, без цього, як ви бачите, тут є ялиночка, і там є подарунок.
Да, привітати всіх з Новим роком. Зацініть ялинку. Зацініть, яка вона крута, це я її робив майже.
<laughs>
Так, ну, я розвішував принаймні гірлянди так звані.
<laughs> Я світло давав.
<laughs> Коротше, давайте не будемо.
Воно...
А я, а я, я саму ялинку будував.
Ні, я, я будував стовбур, все, хлопці, я вас всіх попустив.
А до речі, а, будемо вставляти відео, як ми вбивали візера.
Та ні, то ще не зараз.
Да. Ну, зараз.
Та не зараз, це з подарунки перше.
Ось ця та, що на ялинці.
А до речі, на, насправді дивіться, тут є маячок. А маячок, ви знаєте, як робити.
Окей, да.
Треба вбити візера, щоб отримати зірку.
Так.
Зірку, а Незер зірку чи як вона називається?
Nether Star, да.
Та, зі...
Не за, да, не зір, зір.
Ми її, ми прокачали цю, цей маячок повністю.
Файна зірка, файна зірка.
І що він дає?
А тепер треба.
Дає регенерацію і швидкість.
Швидкість.
Друг
Ну і тут у нас є подаруночки.
Так.
Да.
Які
Угу.
Як
упаковувалися довго.
Зараз відкривати.
До речі, до Нового року лишилось, як тут, п'ять годин?
п'ять годин десь приблизно, да.
Да.
Так.
Ми постараємося саме в такий час викласти.
Ми швиденько так записуємо відео, рендеримо його, викладаємо.
Да.
Угу.
Йдемо святкувати.
Все, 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 все.
Ну і, ну, потім йдемо бухати з друзями, <laughs> не знаю.
Ага, нормально.
Так, чуєте, тепер давайте.
То що?
То з ким?
У
Ну добре, я відкриваю свої, комусь відкрити, я даю кірку.
мене немає алмазної кирки.
Я дам комусь одну кірку.
Не є.
Я, я, я позичу.
Нат.
Давайте розкриваємо перший
Нат,
Дайте хтось мені, бо я таки
подарунок.
йожик кірка, йожик кірка.
залишу.
Йожик кірка, йожик кірка,
Йожик,
Де-де-де-де-де-де.
йожик во кірка.
йожик, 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 йожик.
<laughs> Від йожика кому primo, о, цікаво.
Відкриваємо подарунки.
Ау, мені від Ігорка. Що ж він там поклав?
Я не сподіваюся, що в тебе буде що там.
Головне, вау, це прикольно.
Угу,
О, є,
Головне обсидіан.
оце круто!
буває.
Золота мотика! Прикиньте, мені подарували золоту мотику.
О, золота броня, йо!
Йожик думав, що мені потрібна шерсть.
А ти варто.
Так, просто в тебе купа
<laughs>
А, подивіться.
є всього, і <laughs> я не знав, що тобі подарувати.
Так.
Ну добре, йожик красава.
Це
Я певно, я певно лишу скриню, скриня це основне.
Я той діамант зробив.
Все, я все заберу. Або ні.
Ух ти що, ніфіга собі, пацани, ну.
Та якось файно робіть.
Так, що в мене
To йожик from Ігорко. To йожик from Кеша.
подарунок. О, яке ще
О.
А це кому?
персай, персай зараз.
Я
То йожик...
Primo.
Ні, від йожика кому персаю.
сподіваюся, я ж...
Ах ти, книжечка на гостроту два.
To primo from Ігорко.
Ого, що скільки є.
Дайте хтось мені діамантову кирку, бо
Мені інвентарю, якщо чесно, не хватає.
Хлопці, хлопці, мені фейерверки подарували.
Я дам, я дам, а хоча ні.
Давайте запишемо.
О, фейерверка?
Так, Primo,
Фейерверка це круто.
Дивіться.
Це, до речі,
Дивіться, дивіться.
Ух ти!
Є.
це, до речі, не всі фейерверки.
Primo, ваш твій подарунок є, primo.
Кактус, оцього мені,
Так,
Уху.
як то, мотики Блейса чи що це?
фейерверки там ще є.
<laughs> Мені ця
Тут
кого...
штука потрібна.
стріл, платівка.
Уху.
Оранжева шерсть мені потрібна.
Блін, мене цим все.
Так, ладно.
Блін, я більше нічого взяти не можу, треба в скриню щось викинути.
Ще що є?
А
Ем...
Ого, що,
хоча ні, викинути жаль.
Люди, відкрийте хтось мені подарунок свій. Тільки скажіть, хто відкрив, бо я там встиг прочитати.
ой, бля.
Добре, зараз я відкрию.
Ох ти що, primo, ну ти багато.
О, primo крутий, це ж вообще капець.
Primo, ти жесть.
Що я крутий? Я щось подарував?
Від Йожика.
Кому відкрити? Давайте я, я відкрию, я маю кірочку.
Е, мені відкрити мої, хто там, Йожик from
Де ти є? Де ти є? Де ти є?
Де ти?
Ну де ти відкривати?
Ігорко.
Є, ну, є, відкрив.
Покажи, оцю.
Йожик.
Ого, стрілки якраз те, що треба.
Оце вот той йожик. Ні, то оце во, да?
О, йожик мені.
Там, до
Ось це.
Дякую.
речі, підпис прикольний, але я не знаю, чи прочитаю.
To Primo from Кеша Максу, до речі, я, мені цікаво.
М.
Ух ти, йожик, ти так теж красава.
Де, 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 де мій подарунок?
То при...
Я тільки два відкрив.
Для, для primo від Ферсай.
Я вже три.
Ой-ой-ой, трохи глюче, але це.
А, кому Кеша? Йо, зараз.
Вау, оце во Кеша Макс красава, мене ді... мені діаманти якраз треба.
О, відкрийте мені хтось, Йожик, відкрий мені свій подарунок.
Ух ти.
Хто тире
Я мені теж
Є в
мої речі?
подарунок.
мене. Да.
А.
Йожик.
Це що в мене є?
Верніть мої подарунки.
Е, Де ти, Ігор, де ти є?
Та тут так, нік читай.
А,
То Кеша Макс from
У
а бачу, бачу.
Primo.
мене вже стільки тих подарунків, що я все підряд викидаю.
Кеша, бери собі.
Ні, ні, ну, цей,
Бери мої речі.
Відкрив, відкрив, відкрив.
Йожик прям молодець. Ти, ти цей по- подарував мені купу всього, а залишив мене без штанів.
Вау. <laughs> Прикольно.
Хто?
Primo!
У мене просто вже не було.
primo!
Що?
Ось ще твій подарунок.
Подобається.
Де, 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 де?
О, прикольно. А ну.
Цікаве оформлення.
Е, то, то Ігорко from Кеша Макс.
Зараз вдягну.
Для е, йо, Ігорка. А це що?
Primo.
О, у мене таке святкове вбрання.
Я. Я слухаю, я слухаю, я слухаю.
<laughs> Якогось гонщика мотоцикла.
Ось твій, твій подарунок ще один.
Де, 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 де?
Не, ще мені подарунки відкрити хтось.
О, о.
Покажіть, покажіть, покажіть.
Там, де вийде моя або.
Для primo від Персая.
А вот для Єгорка.
Да, я подивлюсь.
Давай. Оце мій.
Для Єгорка йди сюди. Де ти?
Зараз, зараз чекаю, от тут такі він йожиків має.
Єгор.
О, хороший подарунок.
Ух ти, це червона книжка.
Ого.
Я, до речі, такий подарунок знаю.
Дякую, дякую, дякую. Салюти, це круто. Зараз я їх випущу.
Один. Клас.
Е, так, яблучко.
Ігорко, ось твій подарунок.
Я батарейки.
Ефективність два, це крута кирка, нормально.
Ігор.
Чи лопату, да, я, лопа...
Коротше, дякую, хлопці,
я на лопату це потрачу.
Для Ігорка від
за
Відкрити?
Ферсай.
подарунки.
Давай, давай.
Ммм. Я, певно, тут лишу трохи чогось там. Мені, наприклад, зараз стріли. Не дуже то.
О, клас. Тут ти мені
До речі, ми зараз всі підемо в парк.
Я.
я якраз.
Я вдінуся в свою новорічну.
<laughs> Салют.
Primo, лови.
Що,
На.
Мене
дякую. Ах ти с...
Йожик, тут ще твій є.
сніжки, в мене нема!
Де-де-де.
А!
хлопці,
Да, да.
Підлі!
Ой.
Е, біля зоні сніг.
Народ, їдь на арену, тут якраз стріляють.
А.
Йожик дуже оригінальний на подарунок.
Ага, бачу, бачу, іду. Маю.
Так, Туперсай from Primo.
Салют!
Ого. У мене вже немає місця на
О, до речі, салюти, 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 давайте.
О, салюти! У-у-у!
Ви вже
Мені салют
Де, де, де?
включили?
подарували.
Ні, ні, ще ні, ще ні, чекайте, ще один, здається, подарунок я маю.
Я запускаю, дивіться.
О, ще один є, ще один то.
А, а зараз їх включаєте? Ви зараз їх включите?
Primo, ще один.
Не ті салюти, не ті, ті в кінці.
Ні, то Ігорко.
Primo. Відкрий.
Ігорко, я відкриваю ти.
Давай.
Що?
Вау. Капець, прикольно.
Ви ще не
Салюти це круто.
Йой-йой-йой-йой, Primo, що ти надарував тут?
Е.
Я кажу primo.
Всі вже розглянули свої подарунки?
Ну.
Е.
Ну, Єгорка
Е,
Так.
Кожен отримав свої подарунки, а
ще тут щось дивиться.
я все забрав.
скриньки хай лишають.
Усім дякую за подаруночки.
Та, я вам теж дуже дякую.
Да, насправді, всім дякую.
Дякую, пацани, класні подарунки,
Так.
Так.
мені подобається.
А тепер ми робимо.
Всім бобра. <laughs>
Бра.
Так, давайте.
Тобі бобра.
Бра, і тобі, і тобі, і тобі.
Так, всі. Ні, краще всім є.
Тут дивіться, що тут поставив тут табличку новорічну. Happy New Year and Christmas.
Де?
Отут во?
Ні, ось тут там, де я стою.
Так, я
М.
Так.
певно поставлю тут. М, тут, тут. Мені навіть жаль. Оце во я поставлю.
То що, хлопці, зараз ми йдемо на арену чи...
Так, але давайте перше всі по
Happy Minecraft X.
Та-та-та. Йдемо.
домах поставимо свої речі чи щось.
А, давайте по домах. І зустрінемося тут через, через
Ну, зупи... зупиняємо, да, зустрінемось.
Так, зустрінемося
хвилину.
Зустрінемося через...
тут через пару хвилин.
Через
О, to the home.
Три секунди.
декілька секунд. Да.
Так, всі.
Так, починаємо, так?
Так, всі готові.
А, чекай, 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 давай, кидай, все, все, регенерація.
Ну все, хлопці, починаємо його виносити.
А ви повипивали, треба було кинути, ні?
Та то мої, як я кину?
У мене нема такого.
У мене нема такого, що кидати.
Все, я кинув, як голову ставлю.
Став, став
Добре, давай.
Давай, став.
посередині там.
Всі готові?
Та, та,
О!
Так.
давай, давай, давай.
Все, готові? Класти?
Та, став.
Давай.
А, <laughs>
Все.
Ай, блін, все,
чекайте,
Е,
А В П ззаді.
я, я біжу.
А, можна.
Зараз він бабахне.
Кеша, вр- та ж зараз рванем.
Так, давайте, давайте.
Я тут стрілами йдіть.
Тікай, да, стрілами, всі стрілами.
Зразу, зразу пап.
У мене нема стріл.
Ой, блін, мене заглючило.
Це а це вже.
Що, в мене сіл?
Ой-ой, він поміг.
П'ять.
Але ж такі глюки, йо-моє.
Стартуй.
Все нормально. Він на мене загрився.
Кап...
Чуваки, хелпа.
Тікай, тікай, тікай.
Що?
Та й на всіх за.
А.
Блін, він...
Та яка на всіх, він не може на всіх заграти.
Ух.
Що він присів?
Дико лагає, я не знаю, чому лагає.
Мене лагає, я його не бачу. О, ні, я! О, ні, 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 ні.
У мене вже розлагало.
Він мене скаче дикий.
А, а, motherfucker.
Він, він як дикий.
<laughs> Давайте вже трошки.
Є, попав навіть.
Ох ти, я попав звідси.
Я здається, його мечем їсть.
Давайте ще трошки, ще трошки.
Давайте, швидше, давай.
Все, бий!
Я! Він на мене.
Добивай.
Бийте, бо він регениться.
Він на йожика.
Давай.
Бийте, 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 бийте.
Бийте, бийте, бийте. А. Ой, тільки не себе, тільки не нас. А. Заглючив, де він?
Давай, давай. Є, давайте ще трішки.
Я добив, я
Я зараз його майже забив.
Є.
добив!
Бийте.
Ха-ха-ха.
Де зірка? Кого зірка?
Я його вбив, а ви всі нуби.
Все.
<laughs>
Де зірка?
А нема.
А де зірка? А в мене.
У мене так.
Було бистро.
Я собі лиш.
Ох. А
А, в мене лук силу.
Певно поставлю.
який був рівень, який був рівень?
О, до речі, у нас є ідея, я знаю, де її поставити. Давайте зупинку.
Ладно, давайте пішли.
Це було непогано.
О, ну він тут побушував, йома. Берем пісок, пісок.
Круто. Це, це було
Пісок
Да, мені
Так, це було круто і швидко.
це серйозна річ.
круто.
Чуєте, давайте той, продовжуємо і, і зараз куди йдемо?
стріла
Зараз би вечір зробити.
Та ні, не треба вечір
Я вже.
Вже вечір.
робити. Та який вечір?
Дочекаємося до вечора.
Як ти зробиш вечір?
Так, йожик, як ти зробиш вечір?
Хіба що чекаємо?
Там time set.
Та то в самому кінці ми зараз підемо цей. Як то?
Ми, йожик, граємо без читів.
В парк. О, до речі, йдемо в парк. До речі,
Е,
Та рано ще.
всі...
Парк.
Давай, давайте в парку здесь.
Ні, так давайте покажемо, що ми ялинку показали.
Розумієш, ще нема вечора.
Там туди-сюди.
А, насправді.
а, ну да. До речі, її звідси видно, здається. Да, її звідси не видно.
Ну добре, давай зуп... давайте зупиняємо і йдемо до ялинки.
Угу.
Давай.
Добре.
Так, ми вернулись.
Так, ну що ж, ми також побудували, я знаю, парк розваг там хтось будував.
Дзюри, я.
Йдемо туди.
Так.
Я почав, всі закінчили, бо я не
Все.
У,
вкладався вже в графік.
Так, ми допомагали будувати його.
Е, ми когось загубили, хлопці.
Це які нам допомагали будувати.
А до речі, стоп, стоп, ні! Куди ти пішов?
А.
Ми маємо відкривати це урочисто.
А, точно, де є, де є вовна, червона вовна.
<laughs> В кого є шерсть?
Червона вовна в кеші, кеша.
Та забудьтеся.
Чекайте, секундочку, секундочку, секундочку.
Стоп, стоп, ні, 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 та ж не так.
Ні, це прикольно.
Я ж імпровізувати хотів.
Кеша, в тебе подарунок є. Вроді.
Так, я відкриваю цей парк розваг. Ух.
Є.
Забудьте. А я
Все.
У.
зайшов перший, обламав всіх.
Спеціальне відкриття, дивіться.
Він ще повністю не закінчений, бо <laughs> ми, ми жорстко не
Ми його
Я ще навіть оцю от споруду навіть не бачив, що це справа, що це таке.
вкладалися. Де справа? Справа це гольф, але він фіговий.
primo.
Арена! Круто.
Боулінг.
Так, дивіться, це тир.
Окей.
Я робив.
Молодець.
Зразу я роблю.
<laughs> Я робив.
<laughs>
Моментально.
Ай, молодець.
Ну. Є.
Опа. А тепер по рухомих попадіть.
Ні, давайте по одному.
Хоп.
Я попав.
Іде. <laughs>
Е, я поп...
Я попав.
Е, я попав.
Ти попав?
А.
Я попав.
Я попав.
І я.
Все, виграли.
Ну,
Ідемо заберемо, бо ж залізо то дорога штука.
да.
<laughs> Чекайте, а кого ми загубили?
Е,
Мене кого?
Персай.
<laughs> Перцай.
Я не забув.
Перцай, біжи до нас.
Я тут, блін, добігаю.
Давай, я тобі.
Ми головну, головну витать лишили для тебе ще.
Ну все. Да, я там ще доставив.
Того ж, я ще, я ще тебе
І стріла.
Ой.
стрілою.
Дякую, Йожик, ти самий кращий друг світу. <laughs> Я Макс.
Дивися. Що?
Та нічого, не переживай.
Що, все нормально.
Все добре, все добре, все буде добре. Блін, я уб'ю зараз когось.
Primo, в тебе теж все нормально.
А, да, primo, ти теж, так що не надо.
Е,
Причому з тої самої сторони.
Давайте стріляй. Ух.
Ні, ну прикольно.
Коротше, щоб ніхто не відділявся.
так.
Ігорко.
Е, ах ти ж, блін,
Чекай, чекай, профіль, профіль.
Йожик.
йожик.
Все, тепер ніхто не відділяється.
А.
Профіль, в мене немає.
Ну.
Та чому мені в дупу?
Тепер є.
Профіль.
<laughs> Да, у тебе, ти в руці тримаєш стрілу, подивіться.
Добре, тир номер два.
Дивіться, у нього...
Це для сніжків.
Він теж мав бути героєм, але йому стріла в коліно попала.
Я хотів тут поставити оці во рамки, що вони можуть ставити речі.
Ага. До речі, у нас тут є наш касир, кондуктор. Іди сюди, я не можу на тебе нажати.
Так, хлопці, потім оплатите йому.
Та, та потім оплатити за
Так,
Ми тут граємо,
користування.
я вже
граємо, а цей.
Хватить мене бити.
Хто за це платити потім буде?
Я його, коротше, перетворив, а пацани його довезли сюди.
Куди зараз?
Мгм.
Ну, не, пішли, пішли.
І такий у нас світ.
Да, крутий парк. Жаль, що не зробили американські гірки.
Так, це головне.
То теж буде прогрес, поїдемо під землю.
Це на які наступні свята, там на Пасху чи на що.
О, до речі, то також є. Але ви ска- сказа... Блін, сказати, що як ви робіть, один знімає, інші стріляють, ось так буде крутіше.
В тебе з дупи стирчить стріла.
Давай. Стрілять, я є, стрілять.
А, мене?
Ні, ну. Чого ти завжди за себе думаєш?
Мене.
Давай, стріляй.
Кулі.
Та то не з того, то з сніжками, хлопці, що ви якісь нуби.
Двох кулі.
Вау, йожик попав.
Диви, гоп, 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 гоп.
Йожик виграє картоплю.
Я виграв.
Стоп, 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 стоп.
Ні, пацани, це все такі забавки, забавки, халявки, а нас сам, саме головне.
Too slow. Ой.
Ай!
Саме головний атракціон це Спліф Арена.
Да, Спліф
Як
Так.
Арена, це...
буду всі в частності,
Пішли.
Це Спліф Арена, йо-моє.
всі сили, освічував її, я
До речі, як ми станемо по кутах, якщо там тільки чотири кута, а нас п'ятеро?
зараз придумаємо. <laughs> До речі,
Будемо один на один будемо.
Е, я по центрі стану.
Давайте два раунди.
Б- Беріть залізні лопати.
один на один.
Та ні, на один на один це не круто. Тим більше ми зараз всі знімаємо, то що вже було
Ні, один на один. Ну,
Та я, я по
масове.
хай, е, хай ст- е, стануть ось тут при вході, ми там ходимо.
центрі стою.
А, один по центрі, да.
Ті, хто знімають.
Я по центру.
Да, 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 да. Один.
Я по центрі стою.
Я по центру стою.
Давайте такого, е, робимо команди, один буде зайвий. <laughs>
Ні.
Тепер я по центрі.
Як?
Що ти сказав?
Давайте всі проти йожика.
Так, зачекайте три, три секунди.
Що ви?
Да-да-да, пацани, подивіться, ми якраз всі взялися на йожик.
Зупиніть, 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 зупиніть. Зупиніть. Зупиніть, все, зупиніть.
Стоп, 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 стоп. На п'ять чи на раз?
Продовжуємо. Три.
О, все, я вас чую, ура, я вас чую, все
Чекайте.
<laughs> Так, чекайте, да, йожика ж
нормально.
Три, два,
було.
Три,
Е, кожен сам за себе?
один.
один.
Та.
Так. Пішов.
То ми вже почали.
Йожик, та ми ще не почали, він вже ламає.
А все, почало, почало, все.
Вже почали.
А, блін, я перший впав.
А!
Так, залишилось. А, до речі, хто вже впав, той не підходить.
Ага.
Чуєш, робилося зламаємо.
Йой-йой, глючить, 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 глючить.
Знаєш, що глючить?
Давай зразу зробимо.
Йой, я чуть не впав. Ай, ай. Блін, я сам впав через глюки. Я нуб.
Так, один на один. <laughs>
Так, збираємо, треба робити заново куби.
Кого, хто кого, а кого? Йожик чи Єгор?
Ух.
А, пішов,
А!
Єс!
Я помагаю. <laughs>
Єгор, ти якщо не
Ми також.
Жир.
серйозно, я... Єгор, лови
Та хлопці, та ж не використовуйте сніжки, ви що, нуби? Вони нам ще потрібні.
Та ладно, їх ще закупаємо.
Ну то ти будеш копати сам.
А давайте назад прийому, що цей перемагає цей.
Я... Добре, наступ...
Тепер відновлюйте і об, об, ну, це, оголошуйте.
наступний раз я знімаю. Я виграв, я виграв, я виграв. Всім спокійно, я вигравав.
Ось таке діло.
<laughs> Все, тепер я знімаю, хто б'ється.
Тепер
Тепер я і, і ти, Арсен.
і персай, да. І тоді ті, хто виграли, грають між собою.
Давайте.
Так, чекайте, я вам сніг доставлю.
Відновлюйте, в мене є один блок. Один, всього на всього один.
Так, в мене ще є пару блоків, зараз буде.
Ті, хто не цей, не грають, то відійдіть на бік, щоб я міг знімати нормально.
Та ж я буду знімати.
Ну, так я...
Чи ти?
І він також буде знімати.
я...
Ну, ну то добре, давай, чувачі.
Давай, можемо рознести оцей от бік, щоб ми нормально.
Дайте ще блоки якісь, бо у мене нема сил.
У мене вже теж.
Рознеси ці от боки.
А ні, мені вистачить, походу, щоб доставити.
Ось, ось, ось.
Має вистачити. Ой, я косий, я косий.
Я коли тут Льо.
Ні, не вистачить одного блоку. Ай. А ні, є.
Де є?
Стоп.
Чуєте?
Не треба ламати інші, щоб зробити.
Роз...
Так,
Та
Ой.
наш.
йожик. Ти труп.
Пацани.
Та що.
Знаєте, що я хочу зробити?
<laughs> Йожик, ти круто.
Поставте, поставте, поставте.
Це нубством так.
Купай.
Персай вийшов знову. Давай.
Та яке вище, мені з- мене глуше.
Добре, давайте всі по місцях.
Добре. Тепер знімаю я і Ігорку, бо я так
Ой.
О, скелет.
не граю.
Але ви...
Скелет!
Скелет, а як він туди попав?
О, primo. Primo!
Що?
Рознеси от бокові оці от, що ми нормально стали. Оці от просто з цього боку і з цього боку.
Блін, чекай, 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 чекай. А, оці, добре. Отако?
От, от що ми нормально стали. Та да, ну десь так приблизно.
Ну все.
<clears throat> Е,
Усі готові?
Хто з. А, Кеша, йди там їм скажи, хто там грає.
А, так, я ще будеш ти оголошувати тепер.
Персай, йди в кут.
Ти скажете, коли знімати, Персай, ти
Йди в кут, ти був нечемний. Ти був нечемний, ти був
Давайте
Я проти йожика?
неслухняним.
з ким?
Так.
З ким?
Він проти йожика. Е, в дальньому куті йожик, в ближньому там Персай чи як, як хочеш.
Не ламай, не ламай, не ламай.
Добре, ну то все, знімаєте?
Зараз.
Та ми вже знімаємо. Я не зупиняв.
І у лівому куту йожик у червоно-білій броні. І в правому Персай жовто-синьо-червоно-чорні.
І почались прямоглюки. <laughs>
Давайте, починаємо.
Три, два, один, fight! <laughs> Йожику.
Персай підкріпитися.
Диві... Дивіться, як Персай нападає, але Йожик скаче.
Да-да-да-да.
А!
Йожик, ти його мав вже вложити, йо-моє.
Я хочу жити, ні!
Персай себе зараз загонив в кут.
<laughs> Та що все? Так, Йожик йде на атаку.
А.
Чуть не вмер, чуть не вмер, чуть не вмер.
Ого, Персай чуть не впав.
Уха.
Персай йде в напад, а хоча ні, він відділяє себе від нього.
Дві. Вах ти.
О, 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 о!
Це маневр. Це маневр.
Противники б'ються між собою! Це бійка, це бійка! Ігор, забери свої жопу.
Я знав його, давай, рубай, рубай.
І виграв Персай!
Є, Персай переміг.
Оу, є, доконав.
Та все, Йожик, не ламайте ж, Йожик!
Все, все, ще, тільки не кидайте сніжками, відновлюємо це все. Діло.
Відновлюємо цю дурнувату арену, на якій я виграю.
Ну, дурнувато, нормально, не?
Зараз я проти Персая.
Зараз я проти... А, да-да-да. Ти проти...
Ні, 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 він проти Персая, а останній проти тебе.
Є. Так, я зупиню, що ми вже це відновили.
Є.
Так, primo перемагає.
Я переміг другий раунд. Є.
Зараз буде фінал, так?
Є.
Так, і тепер ми виходимо, відновіть тільки арену.
Да. Тепер фортуна пропала.
Ні, треба відновіть перше, відновіть перше арена, а тоді я.
Так.
Народ, тепер хтось має знімати, бо <laughs> Ігор вже все.
А, я, я не буду вже знімати зараз. Ну, типа, я буду знімати.
Кеша, давай ти.
Я, я нічого я.
Та йо, яка різниця, яка різниця?
Та знімати, та ж звуки це.
Я зараз знімлю, давайте і все.
А добре, добре.
Персай, ти ж кажеш, що в тебе зараз будуть проблеми. <laughs>
Побачимо зараз, буду бачити всякі площадки.
Так, лишається тут внизу тільки йожик, всі виходимо на двір.
Дайте я пролізу, дайте я пролізу. Ух, я встиг.
Дайте я пролізу, я пролізу. Оу є.
А, йожик, пару снігу нам.
Так.
У мене є.
І зараз буде фінал.
О, як ідеально хватило.
Все, тікайте, тікайте, тікайте.
Це захоплива гра, цей сплів, йомай.
Дайте я оголошу на відео, чолі, якщо хтось знімає, я скажу, що зараз буде.
Давай, я знімаю, кажи.
Отже, зараз я вийшов на двір і всі, в принципі, виходять, <laughs> хлопці. Зараз у нас буде фінал, так як я перший.
А до речі, Йожик має ставити блоки, всі виходьте.
Так, так що ви виходьте, кажуть,
Там блоки щастя.
Так.
там, блоки щастя, як
У мене появилася
Два блока
назвав Йожик.
така ідея робити карту для спостерігання.
щастя. Я знаю, що він буде їх ставити по, по кутах. <laughs>
Спеціально.
Коротше, це блоки, коли ми провалимось, ми зможемо мати шанс вилізти назад і битися, продовжувати битися. Ну, тобто,
Там рахується, що там тільки одна
Як сказав, Йо...
Це такі, типа.
дирка.
Як сказав Йожик, от щастя.
це така фінальна, фінальна битва, типу, примхи такі у нас.
Примхи.
Йожика.
Primo проти.
Примхи Йожика, да. Що там, ти готовий вже?
Кілька секунд, кілька штрихів, так скажемо.
Ну ти, пацан, в тебе
primo куди дивишся?
primo, ну не дивися, не пали, блін.
там тільки два блока.
Primo, а ну.
Та я все знімаю.
Зараз получиш.
Я, коротше, перестати, то я вже почну з того місця, як буду починати батл.
<laughs> Так, чекайте.
Готові? Так.
Так.
Чекай, чекай, чекай.
У лівому. Так. У лівому кутку primo. У правому Ігорку починаємо.
Є.
<laughs>
Захистив свій титул переможця.
Це капець.
Тримай золоте яблуко. Ой, я впав, не так.
Давай.
А мені що?
<laughs> Що ж?
Так, добре, давайте її
Аж два.
Це капець.
вже потім відновимо, давайте вже йдемо наверх там.
Ні, я перший сніг зберив все рівно, бо то капець просто.
<laughs>
Потім через геймс.
Так.
Та потім, та без геймода відновимо, який прикол, що якийсь геймод, геймод.
Все, пауза.
Нікого ні, когось спасали ті камушки?
Типа.
Так, тільки, але всі
А я все.
Ну ось і настав кінець дня.
всі мовчіть, під кінець всі зробите собі вставку, там хто як привітає і так далі.
Та я вже знімаю.
Хтось краще сфоткати фейерверки, як на мене, це буде епічно.
Окей.
Ну все, давайте я, я нажимаю на кнопочку.
Так, почали.
Так що ти нафіг?
Всіх зі святами.
Зараз ми будемо завершувати своє відео. Перед тим, як це зробити, ми хочемо запустити епічні фейерверки, які підготував. Хто підготував?
Кеша і...
Кеша.
Три, два, один, рву.
Кеша замучився. Ну, я хотів ще щось сказати, ну нехай. Нажав?
Да.
У, є.
Да, він нажав.
Ух ти, кул, дивіться, клас!
Дивіться, які епіки.
Є, круто.
Е, це все?
<laughs>
<laughs>
Ну все.
Тут просто затримки.
Всіх зі святами.
Круто.
А у мене галюни кольорові.
З Новим роком.
Та, з Новим роком, з новим щастям.
Вау.
Номер.
дві тисячі тринадцятий. У, ха-ха.
Е,
Так.
Нереально круто фейерверки.
Да, класно.
Дуже класно.
Відзначайте їх з друзями, з рідними.
Але я би їх зробив червоні-червоні. І червоно-білі.
Вони тут різнокольорові. Хтось запустив.
О, там зірка є навіть, дивіться, побачите.
Да, да.
Угу.
Це здається, діаманти чи що добавляти?
А їх насправді тут багато чи ні?
Це червоні. Розові. А ті, що я ставив був ще.
Та є там то.
Да, дуже круті фейерверки.
Я трошки три хвилини.
Ні, це реально круто.
Ох, це не класно, це не сильно.
А скільки ти їх туди заставив?
Та десь два стаки були.
Оце жах. Я ще й так повільно.
Нормально.
Давай зроби так, щоб вони дуже швидко вилазили.
А як?
Та ні, це не є.
<laughs>
Ні, ну це круто.
Просто таймер відключи, тупо поставив.
Все. Давайте вже будемо завершувати на такій крутій ноті, так?
Так.
Так.
З вами був Йожик, Ігорко, primo, Кеша і Парсай. Це відео ми таке підготували, щоб бити ваш час до Нового року, який скоро настане.
Так, тихо, ну.
Так.
Очікування нового року.
Підписуйтесь на наші всі канали. Так, і знову ж таки, <laughs> і знову ж таки, з Новим роком!
Тільки на мене бувайте.
Так.
Пока.
Бувайте.